Вітаю вас, глядачі інформаційного порталу Золочів крапка нет. Сьогодні будемо спілкуватися із пані Оленою, однією із волонтерок Золочівщини. Вітаю вас, пані Олено.
Вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, як з'явилася ідея волонтерити?
Вона виникла а, само собою вісім років назад, коли ти бачиш чужу біду, коли в нас жінки приходили в салон і не могли собі фінансово обслужити, тобто а, вони не мали коштів пофарбуватися, зробити манікюр. І була така ідея робити на свята, перед святами, приймати їх безкоштовно. Потім ми з Золочів.нетом знімали передачі, кожного тижня ми перевтілювали жінок, і ми бачили тим зовнішнім перевтіленням, як вони а, міняли своє життя. Вони ставали щасливіші, влаштовувалися на інші роботи. І вже потім були і опіка стареньких людей, і інші проекти. І от зараз, звичайно, що не можна стояти ніякому волонтерові та й будь-кому осторонь біди, яка відбувається у нас в Україні, і, звичайно, що потрібно допомагати військовим, як можемо.
Так, нелегкий час Україна переживає, війна. Розкажіть про діяльність в умовах війни, кому вже вдалося допомогти і чим саме?
Ну, перш за все, я хочу подякувати людям, які довіряють мені, оскільки приносять маленькими сумами, більшими сумами в салон, перечисляють на мою карточку і кажуть, ми довіряємо тобі, дякую за довіру. Бо завдяки цій довірі вдалося дуже багато з перших днів війни допомогти. У нас немає ніяких державних фінансувань, нам ніхто ніякі меценати не допомагають, нам не перечисляють ніякі фабрики, ніякі депутати нам не дають коштів. А це настільки все прозоро і щиро робиться, кожна звітність, кожен п'ятдесят гривень, які приносять мені, вони в скрінах, під постами описує, все показує, всі-всі надходження. Претензій, щоб не було, бо це чужі кошти, зароблені чужим потом, і вони спрямовані для військових. І от такими маленькими ніби сумами нам вдалося купляти тепловізори. Ми купляли за дві тисячі чотириста євро декілька тепловізорів. Недавно ми відправили теж дешевше вже з Німеччини нам допомогу привозять німецькі наші друзі. Ми там замовляємо, бо дешевше виходить. І зараз і генератори, це були автомобільні рації дорогі, це були генератори, це багато інших речей досить дорогих, які, які ми відправили. І я завжди не знаю просто, як ті люди, від, вони відкликаються і передають свої ці кошти. І сума, я завжди кажу, що якщо не красти, то гроші будуть. І отак по чуть-чуть за стільки місяців ми реально маленькими внесками, але зробили дуже потужні і великі, велику допомогу вдалося зібрати і допомогти.
Де черпаєте наснагу, енергію для такої нелегкої роботи?
А Бог все бачить. Бог все бачить і бумерангом все вертається. І тут навіть не треба десь якогось підсоса шукати, і він сам повертається, коли от за мною, за мною це є квіти від шістдесят четвертої бригади, вони на мій день народження передали. Вони постійно мене дивують, і є такі чорні леви, і батальйон Донбас, тобто вони передають мені або листівки, або якісь смски, Оленка, у вас з вами все нормально. Оця турбота і е, один одного, оце такий взаємообмін а, турботи, він відчувається і приходить, ну така турбіна включається, і ти бачиш результат.
І ти бачиш, що вони обігріті, вони обов'язково дають завжди звіт, фотозвіт. І ми бачимо, наскільки вони присилають нам чобітки на своїх ногах, дощовики на собі, показують. Ми це бачимо. І, і сльози на очах від тої їхньої навіть такої романтики, тому що я завжди кажу, хлопці, вам там хочеться а, передавати якісь квіти, дякувати нам. А вони кажуть, вам ж теж не хочеться, вам теж тут складно. Ми вас оберігаємо, а ви нас оберігаєте.
На теперішній час чи є потреба комусь допомагати і чим саме?
Якщо ми закрили якісь запити по тепло, термобілизні, по речах, то чому зараз починають звертатися за такими досить дорогими речами? От, наприклад, як ті генератори, як акумулятори, як ті автомобільні рації. Це більше тисячі євро коштує. Зараз один апарат має їм купити за сорок шість тисяч гривень. Зараз моніторю ціну дешевшу шукаю. Тобто запити є, потужні, дорогі. Слава Богу, що закриті вже оці дирочки з носками, з білизною якоюсь, з рукавичками. Хоча це теж розхідник такий, що він йде постійно, але дорогі речі просять. Вон, тобто звертаються. Я знаю, що звертаються хлопці і до депутатів, вони мені розказують, куди вони пишуть, що пишуть. Але вони завжди кажуть, що Олена, ви швидше це допоможете нам купити і передасте. І ми кожен тиждень їм передаємо допомогу.
Знаємо, якою нелегкою є робота збір коштів, і вона періодична. Над чим працюєте зараз, як плануєте свою роботу по збору коштів?
У нас є жіночий клуб міста Золочева. двадцять першого серпня ми організовували збірку, ми співали українські пісні, ми говорили про українські традиції. Ми зібрали кошти, тридцять п'ять тисяч гривень, як не помиляюся, ми зібрали. Ми купили досить багато тоді в цей час. І от зараз, оскільки запити не зупиняються, ми хочемо організувати одинадцятого грудня Золочівські вечорниці. Запрошуємо всіх дівчаток Золочева, нашого регіону і Львова, а до нас завітати, зустрітися, почаювати, поспілкуватися. У нас зараз дуже мало святкового настрою. Ми його не маємо. У нас тільки негатив звідусіль. І в маленьких містах це дуже відчутно. І нам треба обов'язково об'єднуватися, зустрічатися. У нас буде ярмарка. Ми хочемо гарно провести, ну, звичайно, буде величезна кількість сюрпризів. Ми хочемо і ігри провести, різні розпитування, опитування, психолога запросити. Запрошую вас, будемо збирати теж кошти. Буде цікаво, нам це потрібно. Трошки перезавантажитися.
А що ви побажали нашим українським захисникам та захисницям?
Нехай Бог їх оберігає, нехай їхні руки, ножки все оберігає, щоб вони там не хворіли, бо зараз я бачу, як вони в болоті, в бруді.
Щоб було тепло їм там, щоб вони розуміли, що ми тут молимося, ми беремо всі сили, не всі можуть виїхати. Ми стараємось тут звідусіль, потрошечки, але по капельці, але зібратися, щоб в них тут є тил потужний. І щоб вони поскоріше оцю таку, знаєте, я завжди кажу, це є сатана, ми маємо справу з сатаною, а ми на стороні Бога, тому що це наша земля. І, а Бог завжди сильніший. І нехай ця перемога буде чим швидше. Покажіть, пацани, вам їм, де раки зимують, на швидшої перемоги, і щоб вони не хворіли і були живі, поверталися до своїх родин живими.
Дякую.
Дякую вам.